Я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Зразу, друзі, щоб не затягувати відос, я хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом, друзі, в описанні. Телеграм-канал мій чекаємо. Під відосами в описанні, друзі, шукайте телеграм-канал, заходьте, там ігри кожен день виходять, нові, і платні, і безплатні, коротше, все, друзі. Там безплатно. Так, друзі, у нас на даному обзорчику така игрушка під названням Supreme Duel Stickman. Дуже прикольна игрушка, друзі. Бої стікменів. Можна грати так, як і онлайн. Багато є режимів. Є один плеєр, два плеєри, три і чотири плеєра. Тобто, друзі, ви можете грати з одного телефона двома. Ну, двом можете грати з друзями своїми. Може, і в нас є дві міні-ігри. Така як футбол і Spaceball. Також можна скіни міняти, ось добачите. Так як в мене, друзі, я не пам'ятаю, чи в мене взломана, чи ні. Походу ні. Також можна рандомно вибирати ось ролі свої, які ви хочете. Так, що у нас є? Map Editor, зараз вам покажу, дивіться, друзі. Дуже важливо, теж прикольно можна робити свої мапи. Дивіться. Хопа, отаку робимо мапу. Таку робимо, таку можна свої уровні создавати, друзі, щоб грали на них, на цих картах, так скажемо. Так, можна зеленими робити, давайте таки зробимо. Фон такий гарний, так. Select. Select, select. Так, все, друзі, ми зробили. Так, і load map. Так, ми щось не можемо зробити. Я поки що, друзі, ще не розумію, як тут. Тут багато, бачите, є текстур, можете строїти, що хочете. Ну, це, друзі, таке. Так, давайте вийдемо. Зараз вам покажу саму стилістику бою. Також ви можете підписатися на дане сообщество даного розробника на YouTube, на Discord, на TikTok, на Instagram, на Twitter. Ну і ще якийсь сайт і вихід, і все. Жалко, що української мови немає, але нічого страшного. Тут читати нам не треба. Так. Shop, магазин, друзі. Дивіться, можете купити, відключити рекламу. Тут, коротше, таке. Подожди, ну. А, це у нас це понятно. Так, коротше, друзі, приступаємо до гри. Є survival режим, є один плеєр. Давайте один плеєр нажмемо. Нажмемо Go. І дивіться. Игрушка реально класна. Управляти, друзі, ми можемо тільки одним джойстиком справа. Ось, бачите. Тут оружие рандомно дається, ви можете його відкривати. Тут, друзі, атакувати і рухатися можна тільки правим, так скажемо, джойстиком. Немає зліва нічого. Зразу буде непривично. Так, друзі, якщо довго будете зажимати вверх оце джойстик, то значить тоді ви будете підстрибувати. Бачите, які в мене супер ботиночки. Дуже прикольна игрушка, друзі, карт тут теж багатенько. Мене фігануло. Я вам рекомендую, друзі, грати її онлайн. Я не знаю, чи можна грати з реальними ігроками, але може хтось захоче, то можете грати, звісно. Ігрушка реально класна, бачите, є тут багато чого. Зараз дограємо оцей, так скажемо, уровень і вам покажу survival режим. Виходимо, друзі. Там виживання просто. Бачите, друзі, без інтернету тут монети ви не заробляєте, нічого не синхронізується, так скажемо. Є boss fight. Тут, походу, треба десятий уровень, а так як в нас нульовий уровень, бо інтернету немає. Так що, друзі, грайте з інтернетом, якщо хочете всякі плюшки получати. Так, нажимаємо Survival і Weapons, можемо вибрати зброю, яка нам рандомно випаде, а можете одну вибрати. Бачите, тут зброї дуже багато, і також є за монети, які ви будете розблокувати, проходячи уровні. Монети будете, коротше, получати скини, тут колір можна міняти. Ну, це таке, давайте нажмемо Go і покажу вам Survival режим. Це тут просто треба, друзі, продержатися деякий час. О, зброя така. Зараз буде. Тут нам ось, бачите, йдуть, хопа, одного вбили. І тут чим просто граєте так, скільки вона вас на. Коротше, скільки вас хватить. Наскільки вас хватить, блін. Пробачайте за те, що я торможу, трохи я тремлю, сам не знаю, що. Заїкаюся якогось чорта, отак тобі падло. Ого, полетів. Скотина ти. Так, друзі, так що, якщо хочете, можете скачувати ігрушку, реально прикольно. Я не знаю, онлайн режим, може побачимо, пограємо, якщо він тут є. Коротше, друзі, нас чекає багато чого нового ігор. Було б добре, друзі, якби ви підписалися на телеграм-канал, але це якщо ви хочете. Я нікого не заставляю. Та йолки-моталки, здохни ти, падло. Де застрягли? Респавняться придурки, бачите, де спавняться вони. Та йолки, отак, зараз ми їх просто уб'ємо. Ах ти, ти що? На тобі, скотина. Падло це таке. Тут також велетні є, бачите? Ну, все тут, друзі, помирають з одного разу. Ух ти, бачили? Зброя накопичує червоний колір, тоді шанарахає таким великим зарядом. О, дивіться, зараз шанарахне. Давай, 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 цього червоненького. Все. Ми програли, нас убили. Ну і на цьому, друзі, буду закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, звісно, скачуйте, грайте. Всі ссылочки в телеграм-каналі, всіх чекаю. Всім до зустрічі, друзі. Всього самого найкращого вам. Ну, віримо в З С У, в перемогу. Всім до зустрічі. Пока-пока.